Житловий комплекс Діброва Парк.
І маємо сьогодні хороші новини, з них хочеться розпочати. Про великий обмін полоненими далі буду говорити. сто п'ятнадцять захисників у день народження країни повертаються додому. Це воїни Національної гвардії, Збройних сил, військово-морських сил, Державної прикордонної служби. Серед них військовослужбовці-строковики, які потрапили у ворожу неволю у перші місяці повномасштабного вторгнення. Також вдалося визволити дев'ятьох незаконно засуджених оборонців. Звільнили військових моряків та трьох прикордонників, а також вісімдесят два оборонці Маріуполя. Із них півсотні боронили Азовсталь. Усі врятовані цього разу солдати, сержанти та матроси. Також додому повертаються шестеро нацгвардійців із гарнізону охорони Чорнобильської атомної станції, військовослужбовці, які боронили Київську, Донецьку області, Херсонщину та Луганщину. Українські воїни, яких вдалося звільнити, також брали участь у боях за Гостомель та пропускний пункт Чонгар. Посередником п'ятдесят п'ятого обміну виступили Об'єднані Арабські Емірати. Загалом від початку повномасштабного вторгнення додому повернулося три тисячі п'ятсот двадцять українців.
Житловий комплекс Діброва Парк.